Добрий день! Я студентка сімсот тридцять першої групи Трофименко Юлія. Хочу представити вам свою курсову роботу на тему створення навчальної програми з вивчення іноземної мови. Перш за все, я б хотіла відмітити, в якій необхідно буде розмістити картинки відповідно до підписів цих фігур. Щоб перевірити правильність виконання вправи, необхідно натиснути на кнопку «Готово» і відразу з'явиться результат. А, також на головній сторінці є головне меню, на якому знаходиться база даних та довідка. При натисканні на будь-який пункт меню ви відразу опинитеся на потрібній вам сторінці. На третьому слайді ми бачимо базу даних. На цій сторінці є кнопка переходу на попередню форму, тобто на головну форму. А, потім є, е, база, сама база даних. Е, вона розміщена під цифрою два. Також є кнопки редагування та додавання інформації в базу даних. Вони розміщені під цифрою три. Під цифрою п'ять знаходиться так званий ді бі Image, який ми, в який ми маємо можливість завантажувати нові картинки в нашу базу даних. Також на цій сторінці кнопка виходу з програми. На наступному слайді, е, ви бачите коротку інформацію про розробника цієї програми. На цій сторінці є також, е, кнопка повернення на попередню форму. Вона знаходиться під цифрою один. А, також програма, е, містить коротку інформацію, о, також програма містить структуровану довідку системи, що також є україномовною. Для того, щоб отримати її, необхідно відкрити саму програму та натиснути кнопку еф один. В цій довідці ви маєте можливість побачити ліцензію, отримати всю інформацію про розробника та інше. У ході виконання задач, поставлених в курсовій роботі, була написана програма на мові програмування C плюс плюс Builder для тестування учнів шкіл та студентів по іноземній мові. Плюси даного рішення – це відкритість, зручність у модернізації, розширюваність, адаптивність. Дякую за увагу!